Депутати хочуть, щоб телеграм-канали розкрили структуру власності і джерела фінансування, інакше їх визнають непрозорими. А можна я тоді, як громадянин України, визнаю непрозорими значну частину депутатів, чиновників, ну і інших навколо них людей, тому що я не знаю структури їх власності і джерел доходів. Можна? Докладно про це телеграм в шапці профілю. А щодо мого телеграм-каналу говорю. Власник телеграм-каналу Ягодзінський Сергій Миколайович. Джерела фінансування, мої власні кошти, власне, нуль коштів, тому що в телеграм-канал я не вкладаю коштів в цілому і не маю з телеграм-каналу ніяких доходів. Нуль. Я не ставлю реклами, можете взагалі погортати мій телеграм-канал і подивитися. Шановні народні депутати, я відповів на ваше запитання, а тепер прошу, щоб ви відповіли на ваше запитання. Звідки у вас квартири, машини, елітна закордонна нерухомість, звідки у вас коштовності, звідки у вас все те, що у вас є, звідки у вас годинники на руках дорогезні, звідки це все, звідки у вас кошти на навчання ваших дітей в елітних закордонних і не тільки закордонних університетах, коледжах, школах, звідки? Я чекаю вашої відповіді. Я ж відповів, ви ж хотіли, я відповів. Я народ України, я громадянин України. Ви хотіли, ви просили, я відповів. А тепер я, як громадянин України, згідно Конституції, як основне джерело влади, я також хочу, щоб ви відповіли. Звідки у вас все те, що ви маєте?